Тому це дуже великий ризик, якщо ви оберете не ту людину, тому що вам треба буде повертати право власності або за згодою сторін, або за рішенням суду. Це дуже важливий момент, щоб кожен пенсіонер зрозумів, що цей договір, на відміну від заповіту, а про це в нас також є окреме відео на нашому каналі, де ми розібрали запо- саме заповіт, які він має переваги та недоліки для кожної з сторін. Він передбачає цей договір довічного утримання, ну, я маю на увазі як взагалі формат цього договору, що право власності одразу переходить до е, набувача. Тому це дуже великий ризик, якщо ви оберете не ту людину, тому що вам треба буде повертати право власності або за згодою сторін, або за рішенням суду, на відміну від заповіту, де ви просто взяли його, відмінили і все. На квартиру, яка є предметом даного договору, накладається заборона відчуження. Це також обов'язково вказується, що квартира, навіть якщо вона і перейшла у право власності до набувача, але при цьому пенсіонер гарантований, що він нічого з цією квартирою не може зробити, тому що є в реєстрі заборона на будь-які дії щодо відчуження.